Привіт, малята! Ану відгадайте загадку. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш віконце, грона сповнені від сонця. Кожен скуштувати рад соковитий виноград. Так, малята, восени дозріває виноград. Він буває різних кольорів: фіолетовий, зелений та червоний. Він дуже корисний для нашого організму. Але, дітки, запам'ятайте, всередині винограду є малесенькі кісточки, і їх їсти не можна. Сьогодні ми з вами виноград будемо ліпити, але спочатку пальчикова гімнастика.
Пальчикова гра "Осінь". Осінь щедра і багата, заглядає в кожну хату, заглядає в кожен дім і несе дарунки всім. Давайте повторимо ще разочок. Осінь щедра і багата, заглядає в кожну хату, заглядає в кожен дім і несе дарунки всім. Молодці, малята!
Щоб зліпити виноград, нам знадобиться дощечка, тіста синього кольору та зеленого кольору та стека. Тісто у нас дуже м'яке, еластичне, воно легко приймає будь-яку форму. Ось і зараз я взяла великий шматочок тіста і зробила багато-багато малесеньких шматочків. Взяла один шматочок, поклала між долоньками та скочуємо кульку. І у нас вже вийшла малесенька ягідка. І так ми будемо ліпити виноградинки одна до одної. Беремо шматочки тіста, скочуємо їх у кульки, і у нас поступово виходить грона винограду. Дуже легко все виходить у нас з вами робити. Ось у нас закінчилися шматочки, ще собі відриваємо.
Знов скочуємо та прикладаємо. І так будемо робити зі всіма шматочками нашого тіста. І ось у нас з вами вже вийшла маленька грона винограду. Подивіться, яка краса. А зараз візьмемо тісто зеленого кольору та зробимо малесеньку гілочку, на якому буде триматися виноград. Взяли тісто, поклали між долоньками та скрутили ковбаску. Поклали на дощечку та приплюснули пальчиками. А ще ми зробимо листячко для нашого винограду. Знов взяли шматочок нашого тіста, скрутили ковбаску, а потім поклали на дощечку та пальчиком притиснули. І у нас вийшов листочок. А стекою ми зробили, щоб листочок наш був більш схожий на справжній. Молодці, малята! Давайте з вами ще зробимо один листочок. Знов взяли, зробили ковбаску, поклали, пальчиком приплюснули і виходить форма листочка. А стекою промалюємо детальки. Дуже легко, гарно і красиво у нас вийшло. Молодці, малята! Гарний виноград!